Давайте скажемо слава нашому Господу. Моє бажання ділитися Словом Божим. Післання до євреїв. Читаємо третій розділ з першого віршика і нижче. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола і первосвященника нашого ісповідання, Ісуса, що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей во всім домі його. Богогідний він вищої слави понад Мойсея, оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. Усякий дім, хто будує, а той, хто все збудував, то Бог. І Мойсей був вірний у всім домі його, як слуга на свідоцтво того, що сказав, повинно було. Христос же, як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії одержимо певними до кінця. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікання за дня випробування у пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав: постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх, тому я присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не війдуть. Стережіться, брати, щоб у когось із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий із вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почати життя, ми затримуємо певним до кінця. Аж поки говориться сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим сердець ваших, як під час нарікань, котрі бо, почувши, розгнівали Бога. Не всі, хто з Єгипту вийшов, чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм? На кого ж він гнівився? Був 40 років, хіба не на тих, хто грішив, що їхні кості в пустині полягли? Проти кого він був присягався, що не війдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних? І ми бачимо, що вони не змогли увійти за невірство. І ми можемо продовжити цю саму тему в четвертому розділі, і пізніше автор післання до євреїв продовжує цю саму думку, десь повертаючись до неї.
Я хотів би звернути нашу увагу на віршик. Тому, каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець, як під час нарікання за дня випробування в пустині. І автор цього післання тричі звертається і акцентує на той час сьогодні. Сьогодні, як голос Його ви почуєте. Ми маємо служіння перед лицем нашого Господа. І кожен раз, коли ми збираємося в дім Божий, це слово актуально до кожного з нас. Чи коли це час нашої індивідуальної молитви, чи читання Божого Слова, чи ранкова молитва в нашому чаті, чи будь-коли, коли ми шукаємо лиця Господнього і Бог промовляє до нас, це слово актуальне до нас. Сьогодні, як голос Його ви почуєте. Сьогодні, як до вас буде Боже Слово. І тут звертається ссылка на випробування народу Божого в пустині. Як вони нарікали, коли не було води, як вони нарікали, коли не було їжі, як вони випробовували Бога, чи скелі Господь дасть їм воду, так казав Мойсей. І Бог їм дав. Але через їхнє невірство, за те, що вони протягом всієї цієї дороги, якою йшли, вони не довіряли Господу. Вони не вірили, що зможуть перейти через море, але це сталося. Вони не вірили, що буде пожива небесна, але їм це було дано через Мойсея, з небес Бог дав. Вони не вірили, що буде вода дана із скелі, але Бог це дав. Вони не вірили, що вони зможуть перейти через Йордан, і сказали, все, не підемо. Перший раз, пам'ятаєте, коли вони послали своїх післанців, щоб побачити землю? Вони не вірили. Вони дивились на цих великих людей і кажуть, ми в їхніх очах були неначе сарана. Вони вже їхніми очима побачили. І Бог сказав до них, що вони не війдуть до відпочинку Господнього, тому що було невірство в їхньому серці. Але Боже Слово звертається до святих людей. Отож, святі брати, учасники небесного покликання. Так, це стосується десь, напевно, і невіруючих людей.
Напевно, це стосується людей, коли Боже Слово звучить до них, можливо, хтось буде переглядати онлайн чи зараз дивиться. І ви сьогодні слухаєте Боже Слово, це також вас стосується, але даний текст написаний до святих братів, до людей, які пізнали Божу волю. Зрештою, і до євреїв це саме слово звучало, які були в пустині. Бог говорив їм слово, але вони його не почули. Але вони зробили твердим своє серце. Вони були невірними, вони були нечуйними. Вони не почули і не зрозуміли. І не війшли туди, куди Бог їм обіцяв, в обіцяний край. І Боже Слово нам сьогодні каже, сьогодні, коли ти почуєш Божий голос, не роби свого серця твердим. Не пропусти час відвідання Господнього до тебе. Я нещодавно якось набрав свою маму, і вона розповідає історію в селі, про сусіда, якого я знав. Його батьки були віруючі, братова родина віруюча, а він отак все своє життя впирався. Часом на якісь великі свята приходив в церкву, але бували такі моменти, його дружина, коли доглядала вже його ж батьків, покаялась і ходила в церкву. Я пам'ятаю, вона постійно, штатний такий молитовник за спасіння мого чоловіка. Постійно вона молилася. І ось вона з невіруючої родини через батьків свого чоловіка покаялась, їх доглядала, в церкві молиться. А він навіть бувало таке, що бив його, бив її, нап'ється і там робить свою справу. І ось мама розповідає, ти знаєш, що він помер? Я не знаю. І розповідає історію. Захворів важко. Вже всі розуміли, що він йде до кінця свого життя. Його дочка невіруюча, ну так називаємо вона невіруюча, я думаю, що вона вірить в Бога, але ще не оцерковлена, ще, думаю, на шляху. Але дзвонить до своєї мами, каже, йди до пастора церкви, хай йде, говорить, бо ж загине, помре і, каже, буде в пеклі. Дочка не оцерковлена, переживає за свого батька. Приходить пастор, поспілкувався, і за 35 хвилин до смерті він кається і помирає. Кається і помирає. Бувають такі моменти.
Іншу історію теж в селі. Чоловік все життя був невіруючий, жінка в церкві молилася, в Сполучені Штати виїхали, там церкву десь відвідували. Вернувся він звідти, грішив так нормально грішив. Хворіє саркомою хребта, і так за лічені місяці закінчується життя. І так само перед смертю він кається і помирає. Десь приходить час відвідин, і Бог дає шанс і дає можливість спастися для людини. Але не зі всіма так буває. Хтось відтягує цей момент, розуміючи, що Бог кличе, що Бог призиває, розуміючи, що Бог поряд і зве, але відтягує цей момент і не входить в Боже Царство. А хтось свідомо відкидає. Я, напевно, цією історією вже ділився. В Рівному, коли я навчався і жив на квартирі в одного диякона Рівенської церкви. Його дружина ходила на відвідування часто по лікарням, каже, приходить в реанімацію, важко хворий. І так постійно хтось біля нього є, доступу немає. А вони до таких важкохворих підходили, свідкували, і там людина декілька днів живе і помирає. Каже, бачу момент, нікого немає. Підходжу, починаю йому свідкувати. І каже, він таким злосним голосом: «Отойди». І каже, буквально декілька секунд, і він помирає. Ви собі уявляєте ситуацію? Бог в останній момент для людини дає шанс спастися, але вона свідомо відкидає. Це просто печальна ситуація для цієї людини. Дві різні ситуації і два різних місця, куди війдуть ці люди. Але сьогодні ми є в Домі Божому, і ми є святі брати, учасники небесного покликання. Уважайте на апостола і первосвященика Ісуса Христа. Він сьогодні промовляє до нас, і сьогодні Він працює над нами. І після мене будуть ще говорити браття, і ми будемо співати пісні, і Бог через них буде до нас говорити. Хочеться всіх нас закликати, коли Бог промовляє до нас, не робім твердих сердець наших. Почуймо, що Бог говорить до мене сьогодні. Сьогодні, коли голос Його ти почуєш. Коли ти є в Божому домі, і Бог до тебе промовляє, чи це буде молитва, і ти будеш молитися, і Бог до тебе буде говорити. Почуй, що Бог буде говорити до тебе, щоб ти не відпав. Щоб ти не відпав, а був з Господом.
Є багато прикладів людей, які і на сторінках Біблії, Божого Слова, які були з Богом, гарно починали, але погано закінчували. Як в Старому, так і в Новому Заповіті були люди, які любили цей світ і відходили від Господа. Пізнавши правду Божу, пізнавши Господа, пізнавши, який добрий Бог, але не прославили Його як Бога, не любили Його як Бога, не жили з Ним, не рухались Ним і не існували Ним, а жили своїм життям. Стало серце твердим і відпали. Але це нехай не буде про нас. Ми молимось про наших близьких і рідних, яким ми свідкуємо. Так хочеться, щоб Бог дав їм шанс на спасіння. Так хочеться, щоб коли вони почують Боже Слово, щоб це Слово, розтворене вірою, принесло їх для них велику користь. Користь на спасіння їхніх душ. В нашій країні є багато біди і людей, які ходять на грані життя і смерті. Особливо це військові, які десь на передовій. І одна із також напрямків нашої молитви. Багато з них є поранені, і в них декілька хвилин чи декілька секунд їхнього життя. Хотілося б, щоб вони в цей момент не пропустили його. Щоб коли Бог навідує і залишається останні хвилини його життя, і вони розуміють, що все закінчилось, щоб і вони, користуючись цим часом, навернулися до Господа. Отже, ми молимось, щоб Бог благословив це служіння і нас, слухачів Божого Слова, щоб ми не були жорстокі своїми серцями, а почули Божий голос. Ми молимось за наших близьких і рідних, коли ми свідкуємо, і їм Боже Слово відкривалося, і вони могли скористатися своїм шансом. І про людей, над якими чигає небезпека, над якими є смерть, щоб Бог навіть в останній момент дав їм шанс для спасіння. Помолимось. Амінь.